Вже за кілька годин після нічної трагедії у столиці місцеві урядники призначають перевірку бомбосховищ. У цьому дворі воно зазвичай зачинене на замок. Ключ у місцевих жителів.
Когда только тревога, я и ночью открываю, а днем я когда на работе, ну, конечно, нет.
А хтось замість вас відкриває?
Нет. Кто может открыть, мне никого больше нету. Раньше оно было все время открыто, но когда бомжи там. А потом убрали, конечно, начали закрывать, потому что по-другому не получается.
В КМДА звітують, майже після кожного обстрілу отримують звернення від громадян, що ті чи інші укриття були закриті під час повітряних атак. Щодо бомбосховища, біля якого сталася трагедія, таких звернень не надходило.
Контролює наш департамент, я безпосередньо несу відповідальність. Коли ми приходимо з перевіркою, все добре. Але коли починається повітряна тривога, чомусь у нас виникають проблеми з відповідальними особами, які можуть це відчинити. На наше запитання, чому таке трапляється, вибачте, спав, вибачте, був в іншому районі, під час повітряної тривоги не змог приїхати. На жаль, людський фактор на сьогодні відчинене або зачинене сховище залежить від банально людського фактору.
З тих укриттів, які у столиці перевірили на камеру, всі виявились відкритими. Проте, чи відкриті вони, доведеться перевіряти самим мешканцям Києва. Хоча в місцевій владі пообіцяли, найближчим часом проінспектують усі укриття. Наразі у Києві їх офіційно функціонує 4141. Вночі і під час тривог доступність бомбосховищ відтепер також будуть перевіряти патрульні поліцейські. У регіонах, де обстріли не припиняються, попри небезпеку, бомбосховища не надто популярні. У Дніпрі, наприклад, деякі жителі зізнаються, дається взнаки звичка до небезпеки, та й укриття не близько.
У нас ближайшее укрытие на Косиора.
Це наскільки далеко?
Ну, это минут 15 на машине.
А от коли у вас тут поруч прилітало, де ви ховалися?
Дома. В коридоре. Дети, да, ну это ж, вы ж понимаете, пока их соберешь, самое оптимальное – это коридор.
Мы живем же от школы километра 2-3. Еще вот я побегу, да, а толку от этого?
У найближчій школі пояснюють, бомбосховище під час повітряних тривог тут завжди відкрите. І в шкільне укриття пускають не лише учнів і вчителів, а й усіх охочих.
Проєктна його потужність 316 осіб. В першу чергу це укриття використовується для працівників закладів, і якщо дійсно відбуваються такі масовані нальоти, то к нам і прибігають місцеві мешканці. Але, на жаль, не завжди всі реагують на повітряну тривогу, і в більшості випадків дійсно місцеві мешканці нашого району її ігнорують. Тільки якщо вони бачать, що є реальна загроза, десь рядом є прильоти, тоді місцеві мешканці приходять до нашого укриття і укриваються. Ну, максимальна кількість людей, яка у нас була присутня, це була десь в листопаді близько сотні людей.
Мешканці Запоріжжя, з якими поговорив наш кореспондент, кажуть, часто взагалі не зважають на сигнали повітряних тривог. Тут жартують, бомбосховищами не користуються, бо мають залізні нерви. Тим часом повітряну тривогу в місті і області чути чи не щодня.
Ні. Нікуди. Бо ми з Запоріжжя.
Броніровані. Дві стіни тільки, і все. Раніше ми ховалися хоча б в коридорах, але з моменту, коли попало на правому березі, то ми зрозуміли, що ховайся, не ховайся, сенсу немає, тому що будівлі такі, що якщо в них попаде, то вже нічого не залишиться, коли склався цілий під'їзд з верхнього до нижнього поверху.
А до укриття поки дійдеш.
А в школі треба йти десь хвилин 7, і щоб туди дібратися, і щоб нам відкрили це місце, це окремий квест.
Ходим в укриття. У нас школа 58-я, там отличное укриття. Да, во время тревоги мы ходим в укриття, очень хорошо, там чистенько, аккуратно, все есть. Мы живем недалеко от школы, ну где-то ну, метров 100-150, недалеко, да, недалеко, поэтому мы ходим.
Метров 100, до 100 метров.
А це Харків. Тут, як і у столиці, чимало людей користуються в якості укриття метрополітеном. Переважно вдень, вночі тут шукають прихистку ті, хто мешкає неподалік.
Не спускаємося нікуди. Ну, по-перше, це часу займає більше, ніж тривога звучить. Ми вже привикли до цього.
Ми вже нікуди не спускаємось. Де можна сховатись від ракети, якщо ти живеш у квартирі або у будинку і не поруч біля метро, де ти сховаєшся? В нашому під'їзді сховища немає, тобто немає підвалу. Є через два під'їзди. Тобто для того, щоб сховатися там, мені треба перейти два під'їзди, потім позвонити комусь в домофон, щоб хтось був вдома, щоб мені відкрили. І тільки тоді я можу туди сховатися. Але, як показує практика на сьогоднішній день, если ракета летит, у тебя есть в лучшем случае 20 секунд. А если это у другій, у третій години вночі, то
Миколаїв понад 8 місяців, поки тривала окупація правобережжя Херсонщини, був в зоні досяжності ворожої артилерії. Жителі зізнаються, за цей час звикли до повітряних атак, тому квартира для них – найбезпечніше місце.
У нас під низом фітнес-клуб, у нас люди ходили в фітнес-клуб в підвалі. Но мені кажется, в квартирі безопасней.
Нам вдалося потрапити в одне із бомбосховищ у Миколаєві. Ось таке воно має вигляд. Як ми бачимо, воно облаштовано спальними місцями. Тут можна попити води, набрати свіжої води. Має другий аварійний вихід.
Утім, попри це, зізнаються жителі, до бомбосховища вони не поспішають.
Перше время бігали. Геть навіть з других районів. Приїжджали, заповняли, що і своїм не було куди.
Тут ще розборки були.
Тут що близько. Я ж кажу, навіть з водопоя їздили.
Ну, потім потихеньку привик. Ми всі вдома. Сиділи між двома стінами.
Після трагедії у столиці Кабінет міністрів доручив провести перевірку усіх укриттів в Україні. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Аналогічні перевірки ініціює і місцева влада у регіонах. За порушення в цій сфері, аби запобігти новим трагедіям, чиновники погрожують посиленням кримінальної відповідальності і закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги.